Ще ніколи міський голова Ірпеня Володимир Карплюк не приділяв стільки уваги громадським активістам. Два дні поспіль мер збирав біля себе громадський актив, запропонувавши відкритий діалог на болючі теми – незаконні забудови, побиття активістів і вирубка лісів.
Ми зробили це для того, щоб, піднімаючи проблему, яка загострена, ми розуміли, що від неї ніхто не ховається, що ми хотіли би чути ваші пропозиції з приводу їхніх вирішень. І таким чином, можливо, ці пропозиції враховувати безпосередньо в роботі органів місцевого самоврядування.
Найменше говорили про те, що до цього викликало найбільше емоцій – побиття активістів. Заступник начальника поліції не зміг задовольнити інтерес громади, оскільки не володів усією необхідною інформацією.
Побиття активістів є кримінальне провадження, і воно, звісно, на контролі керівника міліції, керівництва прокуратури, ну і керівництва насамперед головного управління Київської області. Я вам, на жаль, не можу сказати всі обставини щодо розкриття даних кримінальних проваджень. У зв'язку з тим, що та особа, яка відповідає за цю лінію, вона на переатестації.
Аби отримати все ж таки відповіді на поставлені питання, домовилися зустрітися наступного тижня.
Ірпінський міський відділ проходить переатестацію до кінця неділі. І всі працівники будуть з понеділка, ну, тобто наступного тижня, будь-який вам день ми намітимо і дамо вичерпну відповідь. Стосовно, не буде такого, що тайна слідства, так, є певні тайна слідства, так, а є певні слідчі дії, які ми, як орган публічний, повинні вам, повинні і можемо, і повинні вам розповідати, на якій стадії знаходиться розкриття даних злочинів.
Можемо, можемо розповісти, так? Угу.
Тобто будь-який день, без питань.
То есть следующий вторник можно организовать.
Это, Владимир Андреевич, тогда, п- тогда я, ну, как это, один из потерпевших, я хотел бы сказать, тогда давайте так и назначим на второе число, на,
Так. Так.
Вторник. Если в понедельник человек будет.
на первое число, на первое грудня тогда пускай в приміщенні або Ірпінської міської ради.
перше грудня, тільки щоб це був якийсь тиждень робочий. Подивіться, у кого є календар.
перше грудня это, это вторник, да.
Давайте в приміщенні, є актова зала в міліції, ми щоб там зберемося і там поговоримо.
Все, без питань.
Буде логічно, коли ми там в їхньому приміщенні зберемося і, і задамо питання.
Більшу частину зустрічі присвятили проблемним забудовам, які, зрештою, і стали першопричиною громадської активності.
По незаконним забудовам. Значить, е, на сьогоднішній день ситуація виглядає наступним чином. Ми маємо генеральний план міста Ірпеня, затверджений у дві тисячі дванадцятому році, і в тому числі затверджений Київською обласною радою в дві тисячі тринадцятому році. І відповідно до генерального плану міста ми маємо ряд е, е, Маємо зонування різних територій, в яких може або не може відбуватися забудова. Е, Відмінити генеральний план міста – це означає на сьогоднішній день, означає на роки, на два, три, а можливо і більше років зупинити тисячі людських питань, і е, багато громадян міста Ірпеня нас не зрозуміють. Е, З іншої сторони, е, після того, як затверджений генеральний план міста і після того, як затверджене зонування, е, після того, як людина має право власності безпосередньо на той чи іншу земельну ділянку, не дати їй е, використовувати свою земельну ділянку за цільовим призначенням, орган місцевого самоврядування, тобто Ірпінська міська рада, права не має. Більше того, е, Ірпінська міська рада – це не правоохоронні органи, ми не можемо вести слідчі дії з приводу того, законно чи незаконно були е, видані ці земельні ділянки. Ми можемо тільки, е, скажімо так, виходити з ініціативою з цього приводу. Що ми неодноразово робили? Це підтверджують десятки звернень як до Служби безпеки, так до прокуратури, так і до органів міліції. Е, такі звернення дали нам змогу змусити незаконних, тих людей, які незаконно вирубували ліс, сплатити до, до місцевого бюджету е, мільйони гривень за компенсацію за зелені насадження. Але, на жаль, це зелених насаджень не повернуло.
Міський голова підтвердив своє занепокоєння подіями, що відбуваються в місті, але шляхи вирішення проблем у чиновників і активістів різні.
Мы не просто критикуем, у нас есть э, позитив, у нас есть видение, как должно быть. Поэтому мы сообщаем вам, что на- нами практически закончена разработка стратегического плана нашего альтернативного стратегического плана от громады. И мы предлагаем через какое-то время, не очень да, э, длинное, э, устроить публичные дебаты. Стратегический план развития, который разработан горисполкомом, и стратегический план альтернативный. Это один вопрос. И второй вопрос на вот завершение нашего, и там, нашего участия, может быть, оно будет еще, естественно, продолжаться, это обсуждение. А, Мы хотим предложить меморандум в результате нашей сегодняшней встречи. А, Он не противоречит ничему тому, в чем мы сегодня, вот о чем мы сегодня говорили, он только а, позволил бы э, действительно услышать друг друга и сотрудничать э, ради нашего города.
Підготовлений активістами меморандум хтось із присутніх одразу назвав ультиматумом.
Створити спільно з активістами робочу групу для обговорення матеріалів комплексної перевірки Ірпінської міської ради, делегованих повноважень, викладених в акті від першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, та вжити відповідні заходи для виправлення виявлених порушень терміном до тридцятого дванадцятого п'ятнадцятого року. Друге.
До затвердження виконавчим комітетом Ірпінської міської ради заходів, направлених на виправлення виявлених порушень Ірпінській міській раді та його виконавчому комітету, не включати до порядку денного та не ухвалювати будь-яких рішень щодо спільних земельних ділянок, про які під час комплексної перевірки виявлені порушення законодавства. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Третє. З метою забезпечення виконання закону України про доступ до публічної інформації в усіх питаннях, що стосуються розпорядження ресурсами територіальної громади, бюджету міста, інвестиційних проєктів та іншої публічної інформації, опублікувати на сайті міської ради всі рішення міської ради шостого скликання та виконкому чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Активісти громади готові забезпечити технічну підтримку виконання цієї роботи. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. В першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року Ірпінській міській раді добровільно ініціювати проведення держав... Державною фінансовою інспекцією ревізії активів та фінансово-господарської діяльності Ірпінської міської ради та усіх комунальних підприємств за період чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Про результати перевірки повідомити представників громади. Термін до першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. П'яте. Пропонуємо привести у відповідність до Бюджетного кодексу України та Закону України про місцеве самоврядування в Україні порядок залучення коштів до будівництва, відмінивши попереднє рішення про зарахування пайової участі. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. З метою ефективного розпорядження земельною власністю громади терміново припинити практику відведення комунальної землі через схему оренда-суборенда та анулювати всі договори оренди, укладені за даними схемами. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відмовитися від використання рекреаційних зон і земель для оздоровлення не за цільовим призначенням. Термін протягом всього часу. Припинити відведення землі за межами міста та до затвердження меж міста Ірпінь Верховної Ради України. Ввести мораторій на будь-яке будівництво не в межах міста. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Активісти громади пропонують свою допомогу у здійсненні повного моніторингу всіх будівництв, що ведуться в місті, та перевірки їх на відповідність до генплану та містобудівельних норм. Термін до першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Дотримуватись, не порушувати, виявити та виправити всі існуючі порушення генерального плану та плану зонування міста в питаннях відповідності цільовому призначенню, відповідності червоній лінії, поверховості, щільності населення, забезпеченості зеленими насадженнями, нормативів розвитку соціальної та інженерної інфраструктури. Ірпінська міська рада утворює разом з активістами громадську наглядову раду при місцевій архітектурно-будівельній інспекції з метою недопущення порушень містобудівельного законодавства. Термін до тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Першочергово вирішити питання розвитку та вдосконалення інженерної інфраструктури, залучивши для цього кошти інвестиційного фонду розвитку міста від будівництва. Розробка загальної концепції в терміні до першого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Дотримуватись регламенту міської ради та статуту міста Ірпінь, не допускати проведення сесії без інформування громадян про порядок денний не пізніше ніж десять днів до дати сесії, проекти рішень сесії публікувати у місцевій пресі та на сайті Ірпінської міської ради, ради, повні тексти рішень міської ради та виконкому, протоколи засідань профільних комісій міськвиконкому, інвестиційні проекти, звіти з господарської та фінансової діяльності міс- міськвиконкому, його підрозділів, комунальних підприємств та інше. Отже, під цим меморандумом е, підписуються члени координаційного штабу активі- е, активістів громад Приірпіння.
У мене є, в мене є одна правочка, ем, з чим я кардинально не згодний, і я думаю, що ви змо- можете передати мені зразок. Ем, І я одразу вам е, скажу свою персональну думку. Е, Я хотів на тому наголосити, що коли Євген про це говорив, от дивіться, ви пишете, е, е, координаційний штаб активістів громад Приірпіння утворений на зборах громадськості як виразник та захисник громади міста. То я вам е, п- свою персональну думку з цього скажу, що е, не, не сприйміть неправильно, можливо, слово грубо буде, але це маніпуляція. Е, з- ну, дослухайте уважно. Е, чому? Е, я сижу перед вами ось місяць як обраний. І за мене е, проголосувало п'ятдесят п'ять відсотків ірпінчан. Я можу з більшою впевненістю говорити, що я Карплюк Володимир Андрійович, виразник громади міста. Тому послухайте мене уважно. Тому в цій ситуації ем, завтра з таким самим меморандумом до мене може прийти ще різних двадцять п'ять громадських об'єднань. І в них можуть бути інші вимоги. Е, з, таки, з таким самим проханням це підписати. Тому послухайте мене, якщо в когось з вашого громадського об'єднання є бажання співпрацювати з Ірпінським міським головою і Ірпінською міською радою, я чекаю вас з задоволенням в себе в кабінеті з цього приводу.
Доопрацювати меморандум домовилися наступного дня. Зібравши активістів у своєму робочому кабінеті, Володимир Карплюк запропонував створити громадську раду, декілька разів пояснивши свою позицію.
Моя пропозиція полягає в наступному. Ми з завтрашнього дня оголошуємо про е, прийняття е, заявок на, від громадських об'єднань. Але обов'язкова вимога наша, хоч вона йде всупереч е, рекомендаціям Кабінету міністрів, але рекомендації Кабінету міністрів, вони на то і є рекомендації, щоб ми мали змогу з вами, е, вони нас не зобов'язують, вони нам просто направляють нас. Але обов'язкова вимога ж це громадські об'єднання, які зареєстровані або легалізовані шляхом повідомлення сам, ну, в Ірпінському регіоні. Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське. Ми приймаємо заявки на, від громадських об'єднань для, з метою створення громадської ради при Ірпінській міській раді.
Е, коли ви дасте своїх представників до цієї громадської ради, ви зможете зібратися, ви зможете висловити свої думки, ви зможете вибрати керівний склад, голову ради, заступників голови, там, секретаря ради. І е, тоді ви на засіданнях цієї громадської ради, я більш чим переконаний, зможете від усіх бажаючих громадських об'єднань пропонувати Ірпінській міській раді чи е, голові Ірпінської міської ради підписати той чи інший документ від об'єднаних громадських організацій. Це нормально.
Ідея громадської ради не сподобалася Євгену Мельничуку.
Если у нас сегодня существуют какие-то, ну, общественные организации, я, ну, понимаю, что есть активные, а есть мертвые. Я понимаю, конечно, мы не можем сегодня их огр- ограничить, кто мертвая организация, кто живая организация, но все равно бы я хотел бы, чтобы мы понимали, что мертвые организации, которые заведутся в громадскую раду лишь для того, чтобы сделать там председателем своего человека или секретарем, это тоже, я бы не хотел бы, чтобы это было.
Ви мене не почули. Ви мене не почули. Я ж сказав, що е, е, на відміну від рекомендацій Кабміну ми говоримо про тільки організації, зареєстровані і легалізовані у нас в регіоні. Тому що, не послухайте, не, не, ні, Женя,
Они тоже большинство мертвых, Владимир Валерьевич.
Жень, ну давай не будем.
Женя, давайте не будете розказувати, хто мертвий, хто живой.
Я пока что это обо всем.
Вкинуті Мельничуком репліки швидко перетворили серйозну розмову на балаган, крапку у якому поставив мер.
Я не проти спілкуватися з громадськими організаціями, з окремими активістами безпосередньо, як індивідуально, так і загалом у вигляді будь-яких об'єднань, хай їх буде двадцять п'ять. Але ми говоримо про те, що якщо ми виносимо якусь позицію і думку на офіційні документи між громадськими організаціями і Ірпінською міською радою, то це буде робити об'єднаний орган, і всі бажаючі можуть туди зайти. Це громадська рада при Ірпінській міській раді.
До меморандуму так і не повернулися. Більшість присутніх підтримали ідею створення громадської ради. Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.